Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Шановні громади, з метою забезпечення на території наших територіальних громад чистоти та порядку, підвищення рівня благоустрою, належної підготовки до Великодня двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, просимо жителів, підприємців, керівників закладів та жителів населених пунктів територіальних громад організувати прибирання своїх підлеглих територій підприємств, магазинів, кафе, прибудинкових територій, придорожніх територій, власних земельних ділянок, місць загального користування від сміття, яке назбиралося за зиму. Шановні мешканці, чистота, порядок та благоустрій наших територій залежить від кожного з нас. Не будьте байдужими та долучіться до загального прибирання, щоб на території наших територіальних громад панували чистота і порядок. Сьогодні учні перших п'ятих класів загальноосвітньої школи номер два міста Радехів разом з класними керівниками молилися за мир в Україні. Діти відвідали дерев'яний храм Святого Миколая, про історію якого розповів настоятель отець Володимир. А ще молодші школярі розважали над стаціями у молитві Хресної дороги Спасителя. Проведи свята безпечно. Фахівці Дубенського районного управління провели інформаційно-пізнавальний захід у Дубенському фаховому коледжі культури і мистецтв. Рятувальники розповіли студентам про основні причини виникнення пожеж. Працівники Де Ес Ен Ес нагадали також про елементарні правила пожежної безпеки, навчали, як діяти та куди звертатися у випадку виявлення пожежі. На практиці демонстрували, як правильно надавати першу домедичну допомогу. Свято має бути безпечним. Заходи безпеки під час масових святкувань. Уникайте великих скупчень людей у закритих приміщеннях. Завчасно ознайомтесь із розташуванням евакуаційних виходів. Дотримуйтесь правил поведінки під час сигналу «Увага всім» або повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямувати до найближчого укриття. Розкажіть дітям про небезпеку вогню, електрики та піротехнічних засобів. Стежте, щоб діти не гралися із небезпечними предметами, такими як свічки, сірники чи феєрверки. Завчасно обговоріть із родиною, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій. Зберігайте під рукою номери екстрених служб. Свято має бути безпечним. Пам'ятайте, ваша безпека та безпека ваших близьких залежить від відповідального ставлення до простих правил. Нехай ці великодні свята принесуть у ваш дім лише радість, тепло та затишок.
Об'єкти, які межують з лісовими масивами, пройшли обстеження на відповідальність вимогам пожежної безпеки у Дубенському районі Демидівської громади. З метою запобігання виникненню лісових пожеж та збереження зелених масивів у Дубенському районі Демидівської територіальної громади було проведено планове обстеження об'єктів, що межують із лісовими ділянками. Фахівці спільно з представниками органів місцевого самоврядування, лісового господарства та Де Ес Ен Ес перевірили стан пожежної безпеки приватних садиб, підприємств, дачних кооперативів та інших об'єктів, розташованих поблизу лісу. Під час обстеження особливу увагу приділяли наявності протипожежних розривів між забудовою та лісом, очищенню територій від сухої рослинності, хмизу, сміття, справності систем оповіщення та пожежогасіння, наявних первинних засобів пожежогасіння, тобто вогнегасників, лопат, бочок з водою, доступності під'їздів для спецтехніки. За результатами перевірки частина об'єктів отримала приписи щодо усунення виявлених порушень. Також було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу серед мешканців, наголошено на важливості дотримання елементарних правил поводження з вогнем, особливо у пожежонебезпечний період. Збереження наших лісів – це справа спільна. Закликаємо усіх мешканців Демидівської громади бути пильними, відповідальними та дбати про безпеку довкілля. Напередодні свят нагадав про себе ботулізм. У Рокитнівській громаді зареєстровано три випадки серед дорослого населення. Причиною захворювання став паштет домашнього приготування. Нагадаємо, ботулізм – гостра токсикоінфекція, викликана паличкою і їх токсином, що міститься у неправильно приготовлених і збережених консервах. Захворювання реєструється повсюдно, окрім районів вічної мерзлоти. Присутність ботулотоксину в харчових продуктах не змінює її органолептичних властивостей, тобто вигляду, запаху і смаку. Збудники ботулізму широко поширені у природі і часто забруднюють продукти. Проте захворювання може виникнути тільки при вживанні тих продуктів, які зберігаються при анаеробних або близьких до анаеробних умовах, тобто без кисню, без попередньої достатньої термічної обробки. Це можуть бути консерви, особливо домашнього приготування, копчені, в'ялені, м'ясні та рибні вироби, а також інші продукти, у яких є умови для розвитку вегетативних форм збудників та токсикоутворення. У питаннях профілактики ботулізму основним є дотримання чистоти сировини, тому чим чистіше відмито городину перед консервуванням, чим ретельніше промита риба перед засолом, тим менша ймовірність потрапляння до продукту збудника ботулізму. Рибу перед засолом у домашніх умовах необхідно звільнити від нутрощів, ретельно промити зовнішню і внутрішню поверхню. З метою попередження харчових отруєнь необхідно дотримуватись наступних рекомендацій. Не брати в дорогу та відпочинок продукти, що швидко псуються, їх зберігати тільки в холодильнику та обов'язково дотримуватись термінів реалізації.
Ретельно проварювати, тушкувати і просмажувати харчові продукти, особливо консервовані, безпосередньо перед вживанням. Залишки їжі на наступний день перед вживанням обов'язково прокип'ятити чи протушкувати. Сирі і варені продукти при приготуванні їжі обробляти окремим розроблювальним інвентарем, тобто ножами і дошками. Захищати харчові продукти і продовольчу сировину від випадкових забруднень, зберігати їх у закритому посуді. Необхідно категорично виключити придбання виготовлених у домашніх умовах консервів, в'яленої, копченої, солоної риби та інших продуктів харчування у місцях несанкціонованої торгівлі у приватних осіб, у тому числі через інтернет-мережу. Особливо актуальні ці поради у період свят, коли проводиться приготування значної кількості продуктів харчування, а споживання їх можливе не один день. У випадку виявлення перших ознак харчового отруєння, тобто слабкість, підвищення температури тіла, нудота, біль в животі, блювання, пронос, не займайтесь самолікуванням, а терміново зверніться до найближчої лікувальної установи. Бережіть своє здоров'я і здоров'я близьких, а особливо дітей. Пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж її лікувати. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!